Так, органи керування мотоцикла, якому, посчитай, щоб скільки це, 23 роки. Опять нема ніякого люфта. Зараз глянемо по якості резинок, мені цікаво. Ну така. 525. Однакові у вас почти по натягу провозі, він правильно відрегульований. Перше враження від Honda. Опа. Це. А, все, да, ноги, звісно, так височенько, непривично. Так, огляд сьогодні двох Honda CB 500, дві Honda CB 500. По загалях поговоримо про кожну із них. В принципі, різниця незначна, але вона є. Такого на каналі ще не було. Але, як кажуть, все буває в перший раз. Хотів глянути, що таке японська якість тих років. Проїхатися, щоб були якісь відчуття. Ну, коротше, як завжди, з двигуна. Наскільки відомо, це чиста кубатура 499, тобто чиста чистенька. Наскільки я знаю, на китайцях 500 кубових чисту кубатуру важко зустріти. В основному це 470 з чим-то, там 80. Не чиста кубатура. Тут все по-іншому. Як каже власник, що 4 клапани на циліндр, це придає тільки впевненості тому, що цей двигун має гарну тягу і гарні показники, оскільки, як я говорив, чотирьохклапані двигуни і двохклапані вони різняться. Чотирьохклапані вони шустріші, наповнення двигуна краще. Це на практиці відчувається. Зразу хочу відмітити перше враження, як побачив Хонду, та в принципі і цю, і іншу. Старенькі ж мотоцикли. Ох, але ж візуально виглядають не так, як їм років є насправді. Тобто стан збережений. Двигун, це в першу чергу мені кидається покриття самого двигуна на оцей метал. Чистенький. Тобто візуально двигун збережений, бо часто кажуть, там стара японська техніка, ушатана, убита, не знаю, як на мене, сліди експлуатації для тих років мінімальні. Оце я затупив. Питаю пацанів, яка кубатура, он написано на двигуні, штамп вибито. 499. Чиста кубатура. Що ще можна сказати? Двигун має, само собою, Рідинне охолодження, і як на Yamaha MT-07, там вентилятор стоїть як у хатах. <laughs> Здоровий, я в шоці, тому що я привик бачити тільки на своєму мотоциклі. То тут, ну, я думаю, це каже про гарне охолодження. Двигун не перегрівається в жару, нема такого там, що кипить, димить, ні?
За сезон ні разу з вентилятора.
Угу. Поняв. Ну, бак метал. Накладочки вже йдуть пластикові. Гнучкий пластик, але при тому міцний. Хочу відмітити, що на китайцях сучасного зразка, на дорожчих, не дешевих, роблять також якісний пластик. Бо хтось там казав, що взагалі, ну, доганять там Китаю, Японію довго, то, ну, хочу об'єктивно це сказати, в принципі, як воно є, що пластик досить якісний, то що він і має бути в міру еластичний, в міру твердий, не крихкий, не якийсь там рихлий такий, а такий він, приємний дотик. То на китайцях таких 2000 доларів і більше, щось похоже. То як мінімум китайці за пластиком, ну, вже можуть трошечки догнати Японію. Але ж, що не догнати, це за ресурс двигуна, того що вже багато я де чув відгуків, мені писали в коментарях, що все-таки ходове тут желізо, і як не крути, китайським мотоциклам і їхнім двигунам до японських далекувато. Давайте на колеса перейдемо. Що по колесах? 110-ка передня чи соточка?
Да, 110.
110, да. Переднє колесо 110. Передній диск гальмівний. Ну, в діаметрі десь 300, да?
Чесно не скажу, там не знаю.
300 мм, на мою думку, оскільки він похожий десь по розмірах, як і в моєму мотоциклі. Фірма Brembo. Супорта, двопоршневий супорт спереді, ззаді однопоршневий. Коротше, на моєму КПТ схема. На цьому мотоциклі, який... Це старіший вже, да?
Да.
На старішому зразку вже задній йде барабанний. Але цікаво, що власник скаже, нормально гальмує чи ці краще?
Впевнено. Ну, ці краще, звісно.
А, ти порівнював і оці краще, да? Все-таки більш такі вони жвавіші на гальмування. Ну.
Ну, тормозить довольно хорошо.
Хочу відмітити, що на цьому мотоциклі власник, як купляв, вже дуги були. О, є отакі дуги захисту двигуна. Ну, в принципі, та да, більше двигуна. На цьому нема. Але я чув, що за окремі гроші можна все поставити. <clears throat> Підвіска. Ну, старенький мотоцикл, чого хотіть. Класика. Не перевернутого типу, а звичайна вилка. Два амортизатора ззаді. Я сяду. І перше враження від Honda. Опа.
Я щоб не рипіло, коротше, тут поставив антискріп. У мене теж така біда була. Воно ж типа треться пласт, резина об бак. Падало, мене набісило.
Можеш сказати.
Амортизатори фірми Showa, як каже власник. Вони виглядають, як виглядають, але це японське виробництво. Ну, задня підвіска регулюється, є можливість регулювання преднатягу кожного амортизатора. Це яке положення, мінімальне чи ні?
Ну, це стандартно.
Це стандартне, а це яке середнє там, чи саме м'яке?
Саме м'яке. Саме м'яке.
Саме м'яке, да? Ну, скажу так, як для саме м'якого трошки жорстковато, але в принципі, ну, явно м'якше, ніж на моєму КПТ. Це я, ну, можу чітко і яскраво відмітити на практиці. Вилочка передня. Подобається. Подобається мені, як вона працює, оскільки мені подобаються ті вилки, які в міру м'які і в міру, я б сказав, по-своєму упругі, тому що є такі вилки на звичайних там стрітах або класичних мотоциклах, які я тестив, що можуть бути дуже м'які, їх можна навіть пробивати на нерівностях, а є жорсткі, теж херня, того що як в'їхати кудись, то мотоцикл більш дерев'яний стає. Тут таке нормально. Комфорт, думаю, в принципі, по бездору буде. Отакий логотип он є, Honda. Прикольний, кстати. Заховали його аж під рулем. Так, органи керування мотоцикла, якому, посчитай, щоб скільки це, 23 роки.
23.
Машинка клацає впевнено, але трошки є люфту такий рычага. Ну, на моєму нема, але не забуваємо мотоциклу 23 роки. Це все прибирається. Є відео на каналі, як прибирати люфти. Щеплення вижимається впевнено, в міру туго, приємно. Я замітив, що такий момент, що на кубатурних мотоциклах щеплення вижимається тугіше, чуть-чуть важче, ніж на малокубатурних. Думаю, з цим це і пов'язано, в принципі. Ну що, в принципі, за посадку ще не сказав. Посадочка така, що, в принципі, ви сидите рівно, але є отаке, що на руль трошечки навалюєшся. І ще такий момент, що, ну це опять же ж, на фоні туристичної, така як у мого мотоцикла, вона узенька, більш ужча, в мене більш ширша і вища. Тут більш узенька посадка. Ну, класика, що ще сказати. В принципі, зрозуміло все. Зараз глянемо по якості резинок, мені цікаво. Ну така. Блін, ну саме головне, що збереглась. Це ж рідні, я так поняв, поворотники.
Ну, це ще рідні, да, 4 рідних, у нього є пару китайських.
Рідні поворотники.
І в принципі все на місці, як так і було. Нічого не потріскало. Китайці роблять більш еластичну резину, напевно, щоб хоч якось воно прослужило. Ну там грубіше, і при тому вони рідні і все порядок. Так, а за цепок нічого не сказав. Мотоцикли мають центральну підножку, що є перевагою. Опа, ще цікаве, що кинулося. Анатомічна побудова рычага коробки передач. Опять нема ніякого люфта. <laughs> Прикол. На китайців в більшості оце все, отакий люфт має солідний, тобто воно там тіліпається. Тут порядок. Що на Ямахі, що на Хонді люфта нема. Це ж ти не доробляв нічого, просто зажато тут, зажато обично та і все, да?
Даже не ліз.
Тут така сама анатомія побудови. Нема ніякого люфта. О, зовсім. Що сказав, значить, така вже йде тенденція, що на мотоциклах цих люфтів лапці отам немає. Така накладочка матова приємна, мені вона подобається. Ну да, такий матеріал. Все працює, все є. Та що сказати, в принципі, цепочка. П'ять цепочка, не сказав. 525, да?
Да.
525 цепка. Відрегульований натяг цепка на боковій підножці. І є отакий провис. Що тут пишуть по мануалу? Хер пойми, що вони пишуть. Все не по-нашому. Коротше, ну для дорожника отакий провис нормальний. Я так поняв, це ручки для пасажира, да? Ох, це йому сидіть буде не по приколу. Це під задницю руки засовують. А взагалі зручно ззаді сидіть чи ні?
Ну, взагалі всі тримаються за ту ручку верхню.
За верхню, да? Ну, в принципі, що є логічним. 525. Однаковий у вас почти по натягу провозі, він правильно відрегульований. А взагалі, як тягнеться? Ну, от скільки ви наматували там. Ви по 3000 вже приїхали, да?
Я 3000, ну він.
Я десь сотку.
100 вже ти проїхав?
Ну, 100 кілометрів.
100 км. Ну я понял. Ти недавно купив мотоцикл, да, так поняв? Цей, така, ну, мене більш цікаво, що ти кажеш 3000. Ти оце не підтягував ні разу?
Я ні разу не підтягнув. Ні разу.
І ото такий провис?
Да.
А цепка фірма Дід. Ну, коротше, Японія, да?
Да.
Японське виробництво цепка, автор, точніше власник, не підтягував її ні разу. Блін, та це реально про щось каже. На китайцях це біда. Ну, от чесно, можна придиратися там казати. Китайці догнали пластик, китайці догнали резину, там, не знаю, ще щось догнали. Ну от якість цепка, якщо взяти навіть того самого, ну, в принципі, желізо проще скажу. Тут ресурсніше, то що на Ямахі мій знайомий також цепок підтягував, підтягнув, проїздив 2 з чимось тисячі і все. Я трогаю провис, він нормально відрегульований, він каже, я його не підтягував.
Що скажу, закономірність. Масло, да?
Да.
Разу 5000.
Да.
А об'єм ти кажеш який?
3,1.
3,1 літра? Треба заливати сюди? Ну, в Ямаху там 700 кубиків, а треба заливати 2,4 чи 2,7, це з фільтром.
Можна показати ще датчик подножки бокової.
Є він, да?
Да.
Тобто, поки ножку не знімеш, коротше, з ножки, то мотоцикл не заведеться, да? Чи не руше?
Не поїде.
Ага. Тут є отакий датчик, щоб. В принципі, логічно, кубатурний мотоцикл має бути нормальна якась система безпеки. Прикольно. Кофер сам доробляв це.
Ні, все продається отак.
Поняв. Розширювальний бачок в цьому мотоциклі он де стоїть, внизу. Як і говорив, пишіть, задавайте питання, що у вас там буде по якихось моментах, які ви хотіли б там побачити, почути, оскільки про мотоцикл можна говорити багато. Що я зараз сідаю, проїдусь на одному, може, щоб відчути, що таке Honda CB після китайця. Не знаю, мені 700 була стрьомна, я думаю, тут буде попроще. <laughs>
Приятней тут.
Да. Ну я зараз протещу все.
Вот. А по жопі приятней там.
Це. А, все. Ну да, а робота, як оце, є блогер Віталій Мотогараж. Оце я двигун заповнений, я вже дивлюся.
Я знаю, я тоже говорю.
Да, ноги, звісно, так височенько, непривично. Мотоцикл має чітку роботу коробки передач та динаміку розгону, якої з головою хватить для обгону, і так далі. Якщо говорити за питання, є сума 2500 доларів, що брати, новий китаєць чи стару Японію, то можу сказати одне через призму свого бачення. Стара Японія має гарний ресурс та динамічний двигун, якого вистачає з головою, але застарілі технології типу галогенного освітлення, не повністю інформативну панель і так далі. І в свою чергу новий Китай дає сучасні технології, але менший ресурс заліза та меншу кубатуру. Робити апгрейд старого японця або їздити з невеликим крейсером, але на сучасній техніці – вибір за вами.